Збір коштів на потреби солдат, що знаходяться в зоні АТО, набуває різних форм. Зокрема, у Сумах вперше відбувся благодійний аукціон «Митці Сумщини сумським військовослужбовцям». Організатори заходу – Сумська національна спілка художників України та Українська академія банківської справи. Всього місцеві митці безкоштовно надали сімдесят чотири роботи, двадцять дві з яких були придбані ще до офіційної частини аукціону.
Це абсолютно довільно. Всі роботи виключно членів спілки. Тільки члени спілки, тут немає інших художників. Якби це от така член спілки. І тут ще одне, ну ми дуже, дуже, ну я не знаю як, хоч на коліна ставай, е, щоб подякувати нашим художникам, тому що вони проявилися ну, дуже сильно. Вони практично в повному, повному складі надали свої роботи. Ну і навіть їх просили тільки роботи на е, полотні, так, а вони всі дали роботи в рамах з багетом, тобто за свій кошт ще й роботи обули в багети.
Взяти участь у благодійному аукціоні мали змогу як поціновувачі образотворчого мистецтва, так і просто небайдужі люди. Загалом зібрали майже сто двадцять тисяч гривень. На ці гроші бійцям зони АТО придбають тепловізор та теплий одяг. На захід запросили всіх перших осіб нашого міста, понад п'ятдесят банківських установ та багатьох представників крупних підприємств Сумщини. Жоден з них участі у благодійному аукціоні не взяв. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».